Друзі, хто сьогодні вирішує долю світу? Минулий тиждень був насичений подіями. Трампа зустрічають в Саудівській Аравії на самому вищому рівні і, здавалось би, там формується доля світу. Паралельно в Туреччині зустрічаються дві делегації: з України делегація і бутафорна організація росіян. Світові лідери в іншому європейці місті зустрічаються і думають, що вони підписують своїми підписами, і доля світу формується за круглими столами. Насправді, пульс історії тримає у своїх руках Бог. І Біблія, я хочу сьогодні про це нагадати, у Псалмі написано: Він свій престол поставив на небесах, і його влада розповсюджується всюди, в сто третьому псалмі. Саме по цій причині я хочу сказати, що доля вирішується в двох місцях. Перше, глобально, доля людства і народів вирішується на Божому престолі, а не за круглими столами. І друге, твоя доля і завтра твоє вирішується в твоєму серці, бо саме там ти приймаєш рішення, кому служити і, як, і ким тобі бути далі. Тому довіряємо Богу, розуміючи, що вся влада в нього, а в своєму серці приймім вибір сьогодні стати Божою дитиною. Тому хай Бог нас у цьому благословить.